Привіт усім! На дворі вже літня спека, особисто для мене так точно, тому прийшов час поговорити про те, що ж такого цікавого, стильного зв'язати для свого гардеробу можна на літо. Також я думаю, що це відео буде цікаве тим, хто в пошуках ідей для в'язання на замовлення, можливо, створити щось нове, що буде користуватися попитом, тому запрошую вас до перегляду. І перше, про що я хочу поговорити, це головні убори. Цим літом, та й минулим, і позаминулим, мені здається, кожного року, в принципі, головні убори не виходять із моди, тому що потрібно прикривати волосся, щоб зберегти його від променів сонця. І тут у нас просто ціле асорті на вибір. Також на моєму каналі ви можете знайти майстер-класи на деякі із цих головних уборів, і я вам про них також в тому числі скажу. Отже, що ми можемо зв'язати цього літа? Це різноманітні панамки. Як панамки із бабусиних квадратів виглядають завжди стильно та актуально, цікаво, якщо це якісь кольорові. Мені, наприклад, дуже подобаються однотони в таких натуральних кольорах, такого щось світло-бежевого. Також можна погратися із вибором нитки в плані складу. Тут може бути як і паєтка присутня, так і чистий льон або льон з котоном в суміші. Дуже гарні літні варіанти, на мій погляд, на мій смак, скажімо так. Також косинки. Ось таку косинку ви можете знайти на моєму каналі майстер-клас. Ось таку косинку також ви можете знайти на моєму каналі майстер-клас. Також буде актуальне, актуальні косинки філейним в'язанням. Загалом я віднесла філейне в'язання до окремого розділу, тому тут зупинятися я не буду, пізніше трішки поговоримо. Також далі, так, буду підглядати, тому що я собі тут записала, шапочки будуть актуальні, в них можна декор додавати, щось по типу перлинок або різноманітних кілець тощо. Ось майстер-клас на ось таку косинку є на моєму каналі, така кроше павутинка, я б навіть її назвала. В'яжеться легко, за один-два вечори спокійно новачок може її зв'язати, тому запрошую до в'язання. Потім ще морячки не втрачають своєї актуальності, але мені здається, можна їх віднести до розділу панамок, тому що в цілому це ем, Також панамка, <laughs> на мій, на мій погляд. Тому я відношу їх до панамок. Так, після головних уборів хочу поговорити саме про філейне в'язання, також косиночки в різному виконанні з різними візерунками в стилі філейного в'язання. Тут будуть присутні, вони виглядають повітряно, цікаво, можливо, комусь нагадують бабусину таку скатертинку або ось ту е, е, серветочку, яка лежала на телевізорі. <laughs> Комусь так, комусь це навпаки нагадує про дитинство, про село, про щось таке легке, повітряне, тому воно повертається в моду, якщо взагалі філейне в'язання виходило із моди. Так, далі хочу поговорити про якісь конкретні варіанти в філейному в'язанні. Мені здається, не мені здається, а взагалі на подіумі з'являються різноманітні ем, топи, взагалі елементи одягу у техніці філейного в'язання. Це і ось такі топи ви можете зустріти різноманітні. Мені дуже подобається варіант такого відкритого топу і ось такого закритого топу. Також можна зустріти різноманітні кардигани. Взагалі для літнього такого трошки прохолодного вечора, мені здається, ідеальний варіант, шикарне просто доповнення, виглядає вишукано, елегантно і можна ввечері доповнити свій образ ось таким шовковим. Ну, мені здається, шовк, напевно, не підійде. Я в техніку філейного в'язання поки що не занурювалася. Там же ж, напевно, потрібно підбирати, ну, якісь матеріали краще для цього підходять, якісь гірше. Мені здається, добре підходить котон, котон плюс льон, льон, тому що я вже розповідала про ось цю пряжу. На диво, в мене якраз поруч є Візел. Я е, із льону пробувала тільки ось цей варіант. Тут п'ятдесят... А, тут не <laughs> брешу. Я чомусь думала, що тут льон з котоном, але тут віскоза з котоном. Ось цей варіант, але мені здається, що льон також буде тримати форму, тому я його розглядаю для філейного в'язання, можливо, льон у суміші із бавовною, ось із віскозою як варіант. Можна розглядати для філейного в'язання і, можливо, я планую цього літа також на каналі створювати, створити якусь косиночку в техніці філейного в'язання і, напевно, на неї буде майстер-клас. Також не проговорила в попередньому пункті, на ось таку шапочку буде майстер-клас. Я сподіваюся, що на цьому тижні я його дозніму та змонтую і викладу або в кінці тижня, або на початку наступного, тому очікуйте. Ось такі шапочки підійдуть не тільки на літо, а й на такий прохолодний вечір. Також На початок ось цей перехід з весни до літа і з літа до осені. І сто відсотків ці шапочки будуть популярні ще й наступного літа, тому рекомендую навчитися їх в'язати і пропонувати або своїм друзям ви можете зробити подарунок, або на продаж ви можете пропонувати своїм клієнтам. Повертаємося до техніки філейного в'язання. Тут можна створювати різноманітні спідниці, вони зараз в моді, такі, їх носять із подовженими жакетами або сорочками, футболками довгими, які прикривають сідниці, а знизу йде спідниця така до підлоги, до кісточок і, ну, довжини міді. Ви можете такі спідниці зустріти із мережева, а можете зробити самостійно, зв'язати її. Вона буде також легенька напівпрозора, ви можете зробити її менш прозорою за рахунок величини цієї комірки в в'язанні. Також в техніці філейного в'язання мені дуже подобаються сорочки, ви можете їх зараз бачити на екрані. Актуальний варіант, актуальні моделі, мені здається, будуть популярні, можливо, наступного літа. Але чому би не навчитися і не, не пропонувати вже своїм клієнткам-модницям, або якщо ви хочете бути в моді, так скажімо, або йти трішечки на півкроку попереду, то ось такі сорочки для вас, і ви точно будете привертати погляди, і всі будуть в захваті від того, де ж ви знайшли таку класну сорочку. Потім кардигани, я вже за них говорила. І ще скажу в цьому розділі про е, запаска, фартух, припинда. Це те, що зараз буде користуватися попитом, я впевнена на сто відсотків. Особливо в серпні нас чекає День Незалежності. Я впевнена, що до Дня Незалежності багато хто захоче придбати собі ось ці фартушки. Їх дуже багато варіантів існує, як і в техніці кроше, так і поза цією технікою. Зараз ви можете побачити приклади на екрані. Також їх роблять із бабусиних квадратів, але мені здається, тут є доволі необхідним такий інструмент, як, як він правильно називається, я не згадаю, але це інструмент для блокінгу бабусиних квадратів, напевно, він так і називається. Щоб ці квадрати правильно відпарити, попрати, висушити, щоб вони тримали форму. Звичайно, можна замінити його вдома, але для цього потрібне якесь додаткове місце, де ви зможете пришпилити цей квадратик, розтягнути в правильній формі та висушити його.
І загалом це дуже стильний елемент гардеробу і сто відсотків буде користуватися попитом перед, е, у серпні, <laughs> скажімо так. Е, хоча зараз цей фартух, взагалі, хто не знає, це елемент нашого національного одягу, який осучаснили. І, до речі, зараз носять і косинки, робите просто більшого розміру цю косинку, і її носять на талії із як з сукнями, так і з штанами, джинсами, з чим завгодно їх можна носити. Також цю, цей же елемент одягу можна використовувати універсально, як і на голову, так і на талію. Та сама історія і з передниками. Це, як я вже сказала, осучаснений елемент нашого національного одягу. І зараз входить він активно в моду, його носять не тільки зі спідницями та сукнями до підлоги, не з вишиванками, а і з джинсами, звичайно, вписуючи в свій образ. Я вже бачу, багато модниць використовують саме цей елемент гардеробу. Мені дуже подобається. Також, можливо, я би в такому не вийшла, тому що ну, це моє особисте, я не можу сказати, що мені не подобається, мені подобається, але це, можливо, не мій стиль, але на якусь би урочисту ем, подію цілком, можливо, додала би до свого гардеробу, але так, суто заради кількох виходів. Е, тому для себе я би, можливо, не обрала цей елемент, але загалом дуже стильна, сучасна, гарна річ, яка підходить до літнього в'язання. Особливо літнього. Зараз влітку дуже багато аксесуарів створюється, взимку більше одяг в'яжеться, там всякі светри, жилети, я думаю, ви розумієте. До речі, так я й підійшла до наступного пункту, це одяг. І я буду говорити здебільшого про пряжний, пряжний, пляжний одяг. Тут і туніки, сукні, костюми, спідниці, топи. На топах зупинятися не буду, мені здається, тут все зрозуміло і нічого нового ви не почуєте, не побачите, тому що, мені здається, всі вже бачили в'язані топи. Але загалом мені дуже подобається ідея із пляжним одягом, створенням як окремої ніші. Якщо ви в'яжете на замовлення, то <laughs> це моя мрія. Колись я хочу, якщо в'язання буде моїм основним видом заробітку, я би обрала пляжний одяг.
Тому що так, він в'яжеться складно, здебільшого гачком. Ну, мені здається, здебільшого гачком, але можна і спицями, звичайно. І, по-перше, цей одяг можна продавати доволі дорого, тому що ви будете пропонувати якусь унікальну річ, яку точно не можна знайти в магазині, і, відповідно, можна ставити вищий цінник. Також тут потрібно буде йти в ногу із часом, модою, придивлятися до різноманітних модних показів, що входить в моду, що популярне, і від цього відштовхуватися, шукати цікаві, можливо, візерунки, моделі і повторювати, відтворювати їх у своїх виробах. Але однозначно це може користуватися попитом. Також можна в'язати парео. Я паралельно, сподіваюся, тут показую вам варіанти, про що я говорю. Але пляжний одяг – це моя найулюбленіша ніша для споглядання в Пінтересті. Я неймовірно надихаюся пляжним одягом, і мені здається, в'язання створене для зимових речей, таких як светри і пляжного <laughs> в'язаного одягу. <laughs> Просто мені дуже подобається. І загалом, я ж кажу, ніша дуже класна. Я, <laughs> можливо, зараз вирощу собі конкурента в майбутньому. Я ще цим не займаюся, але мені це цікаво і дуже подобається. Я вже сказала, можна зробити, до речі, парео. Можливо, це я так грубо назвала, але це таке щось типу спіднички, хустинку ту саму можна зробити більшого розміру, і це буде як парео виглядати на пляжі також дуже класно, вирізнятиме вас серед інших. Також кілька слів скажу про сорочки та топи. Це таке щось типу сорочки поло. Вони вже не вперше зустрічаються як на моєму каналі, так і в будь-яких бажанках, я думаю, інших в'язальниць ви могли їх бачити. Я, можливо, цього літа також зроблю таку сорочку. До речі, сорочки із квадратів також мені подобаються, особливо, якщо це однотон або щось яскраве. Хоча мені кольорові дуже подобаються. Особисто я би для себе зв'язала би однотон, але на інших мені дуже подобається яскравий одяг. Я просто, можливо, не вмію носити яскраві елементи одягу на собі і не розглядаю, <laughs> скажімо так, для себе. До речі, хочу додати до головних уборів різноманітні... А, ні, не до головних уборів, це буде наступним пунктом, вироби із рафії. Тут можна в'язати як різноманітні сумочки, мені дуже подобаються ось ці варіанти. Також тут і капелюшки, панамки, і морячки повертаються сюди ж, із першого пункту переходять в останній.
Ви їх можете зробити також із рафії. І е, мені подобаються капелюхи із ширшими полями. І ось такі капелюшки. Я не знаю, як вони називаються правильно, але дуже гарний стильний дизайн, мені здається, круто. Сумочки, панамки. Також сумки можна зробити зі шнура, але на цьому я зупинятися не буду. Я вже говорила про сумки в попередніх своїх відео в якості ідей. Ви можете повернутися до них, переглянути. До речі, ідеї з в'язання минулого року на літо також можна переглянути, і вони досі актуальні, тому е, не бійтеся передивлятися відео річної давнини. Все, якщо вам було цікаве це відео, буду рада вашій підписці та лайку і коментарям. Будемо, буду рада поспілкуватися із вами там. Можливо, ви хочете щось із того, що я назвала, показала, побачити серед майстер-класів, то е, пишіть мені, не соромтеся, е, тому що наразі в мене ідей не так багато, але кілька все ж таки є. І, е, а, а надалі потрібно ще якісь ідеї, але я не знаю, що саме буде вам цікаво, тому була б рада вашим ідеям. Все, дякую за перегляд цього відео і зустрінемося вже в наступному в майстер-класі.